Доброго дня, шановні партнери! Радий вітати вас на нашому відеоогляді. Сьогодні до вашої уваги нова модель інверторного кондиціонеру Daiko Moon з режимом роботи на обігрів до мінус п'ятнадцяти градусів. Почнемо.
Загальний вигляд зовнішнього блоку. Знімаємо верхню кришку зовнішнього блоку. Відкривається доступ до захищеної плати. Знімаємо ручку кондиціонера. Клеми підключення. Крани підключення фреонового трубопроводу. Знімаємо ліцьову панель зовнішнього блоку. Вентилятор зовнішнього блоку. Знімаємо віброшумоізоляцію з компресору. Відкривається доступ до компресора всесвітньо відомого бренду джей ем сі сі. Двигун вентилятора зовнішнього блоку. Антикорозійне покриття теплозмінника Golden Fin. Переходимо до відеоогляду внутрішнього блоку. Як бачите, внутрішній блок має чудовий дизайн. З обох сторін, е, має скляні вставки. Демонтуємо ламель направлення повітряного потоку. Фільтра тонкої очистки. Знімаємо панель внутрішнього блоку. Двигун управління ламелями як у горизонтальних, так і в вертикальних напрямках. Демонтуємо захисну кришку, клеми підключення, іонізатор повітря. Дякую вас за увагу. Замовляйте обладнання у вашого особистого менеджера.